Буде вимогливіше. Будеш потребувати більше витривалості в стараннях, більше второпаності, розважливості в діях, більше терпеливості в труднощах. Чи готовий ти на ту довгу дорогу жертовного служіння?
Так, готовий.
Скаут є другом всіх і братом кожного скаута. На цім перехресті твоєї скаутської дороги можеш вибрати між служінням твоїм молодшим братам у скаутстві та особистим посвяченням себе в інших видах служіння, суспільному або релігійному. Чи ти зробив вибір?
Так, я вирішив служити як Акела.
Дуже добре. В житті, яке обрав, будеш змушений віддати себе іншим. Ти повинен бути живим стовпом, спроможним до подолання своїх слабкостей в тяжких хвилинах. Чи можемо покластися на тебе і довірити честь нашого коша
Так, обіцяю.
і громади Вовченят?
Обіцяю.
Отримавши твоє слово, я визнаю тебе за акелу громади Вовченят, нашого коша. Нехай нагадує тобі, що ти є відповідальний за місію, від якої ніщо не може тебе відтягнути. І дай. Даю тобі. Так. Отримай благословення від Отця.
Отче, прошу вашого благословення.
Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина Святого Духа, нехай зійде також твою завжди нині повсякчас на віки вічні.
Чувай!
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 На честь нового Акела чуй-чуй!
Чувай!
Чуй-чуй!
Чувай!
Чуй-чуй, чуй-чуй, чуй-чуй!
Чувай, чувай, чувай!